Субота – це пауза серед хаосу світу, нагадування про Творця всього сущого. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми поговоримо про суботу як вічний заповіт, установлений Богом. У тридцять першому розділі книги «Вихід» написано: «Тому нащадки Ізраїля будуть дотримуватися суботи, зберігаючи суботу для своїх поколінь як вічний заповіт». Бог не просто дав суботу як день відпочинку, а визначив її як знак між собою і своїм народом. Це означає, що субота є нагадуванням про творіння, оскільки Бог відпочив на сьомий день. Субота також є знаком спасіння, бо нагадує про визволення Ізраїля з Єгипту. Отже, субота – це не просто традиція чи дисципліна, а божественний знак особливих стосунків між Богом і його народом. Фраза «як вічний заповіт» означає, що субота не була тимчасовою заповіддю, а мала зберігатися з покоління в покоління. В Новому Завіті зазначено, що субота була дана не лише Ізраїлю, а всім людям. Субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Скромні починання можуть призвести до грандіозних результатів. Саме так почалася багата традиція адвентистських публікацій про суботу. Вільям Міллер у своїй лекції «Велика субота» стверджував, що субота, яка залишається, має святкуватися в перший день тижня як вічний знак. Проповідник Міллерит Томас Пребел заперечив цю заяву у своїй статті «Субота», опублікованій у журналі Hope of Israel двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Згодом він розширив свої аргументи в трактаті і довів, що сьомий день повинен дотримуватися як субота замість першого дня, відповідно до четвертої заповіді. Пребел доводив, лише одна субота була дана Адаму і лише одна субота залишається для нас сьогодні. На хресті припинилися лише церемоніальні суботи, а не первісна моральна субота. Учні відзначали перший день тижня як пам'ятник про Воскресіння Христа, але не святкували його як суботу. Зміна суботи на неділю після апостолів була справою малого рогу, який мав змінити часи та закони. Якщо Божі діти є справжнім Ізраїлем, то вони повинні дотримуватися суботи. Субота починається у п'ятницю ввечері та закінчується в суботу ввечері.
Стаття Пребла вплинула на Джозефа Бейтса, який прийняв сьомий день як суботу та написав власні трактати на цю тему. Він став найбільш впливовим адвентистом, який відстоював четверту заповідь, приводячи до прийняття суботи інших колишніх мілеритів, зокрема Джеймса і Елен Уайт та Джона Ендрюса, що згодом став найвидатнішим богословом суботи в адвентистському русі. У четвертому розділі послання до євреїв написано: «Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок». Як вічний завіт між Богом і його вірними дітьми, субота, сьомий день, прийшла крізь століття як невичерпне джерело Божих благословень для всього людства. І вам також пропонується святкувати цей день як пам'ять про Боже створення і викуплення, а також передсмак вічного відпочинку. Про це написано в шістдесят шостому розділі книги пророка Ісаї. Адже як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, каже Господь, так само перебуватиме завжди ваше потомство і ваше ім'я. І буде так, що з місяця в місяць, із суботи в суботу, кожна людина приходитиме, щоби поклонятися переді мною, говорить Господь. Зверніть увагу, навіть у новому небі і новій землі поклоніння відбуватиметься з суботи в суботу. Це підтверджує неперехідне значення суботи. Помолімось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти встановив таку важливу установу, як субота, яка нагадує нам щотижня про те, що ми являємося Твоїм творінням. Допоможи, Господи, усім людям, мешканцям землі, відноситися з великою повагою до цієї постанови, до цієї заповіді, установленої Тобою. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Субота може наповнити ваше життя новим змістом.